Хуртовина, люті морози, крига навкруги, Гренландія в полоні арктичної зими. І все ж увесь світ наразі спостерігає за цим віддаленим островом. Син президента США Дональд Трамп-молодший нещодавно прилітав до столиці Нук. Щоправда, лише на декілька годин. Після інавгурації вже в овальному кабінеті президент Трамп повторив своє твердження про те, що США повинні взяти під контроль Гренландію.
Мій син та інші представники їздили туди два тижні тому, і ми їм подобаємося. Отже, побачимо, що буде, але Гренландія потрібна. Не нам. Це необхідно для міжнародної безпеки.
Гренландія – автономна територія Данії. п'ятдесят сім тисяч жителів острова мають свої органи влади. Уряд Гренландії має просте повідомлення для світу.
Ми не товар і ми не продаємося.
Трамп не відкидав економічний чи військовий тиск, аби взяти під контроль Гренландію. Заяви президента США стривожили європейських союзників. Втім, Гренландія бачить певні точки дотику з Вашингтоном.
Якщо подивитися скрізь цю риторику, то я чую два послання від США. Перше, необхідно розглянути аспект національної безпеки, і ми цілком згодні зі США в цьому пункті. Ми вже кілька років намагаємося просувати цю ідею. Інша перспектива, інше послання, яке я чую, що вони хочуть більше залучатися до мінерального сектора Гренландії. І це, знаєте, стукати у відкриті двері.
Не пізніше квітня у Гренландії мають відбутися вибори. Уряд хоче провести і референдум про повну незалежність від Данії. Після століть контролю Данії політичні зміни в Гренландії стають все сильнішими, каже місцева журналістка Арнак Нільсен.
Тепер мова йде про щось більше, ніж про складні відносини між Данією і Гренландією. Раптом Трамп-молодший тут і все вибухає. Невелика кількість людей тут дійсно зраділа, що Трамп-молодший приїхав до Гренландії. У той же час невелика кількість людей дуже обурилася з цього приводу.
Занепокоєність і легку тривогу підсилюють соціальні мережі. На острів приїхало чимало блогерів, які тут роздають американські долари і бейсболки, і викладають цей контент в інтернет. Втім, не всі радіють. Думки самих гренландців щодо заяв Трампа неоднозначні.
Jeg synes, vi står i en forfærdelig situation.
Я вважаю, що ми в жахливій ситуації. Наші політики ставляться до цього абсолютно неправильно. Вони були спокушені чимось набагато більшим, ніж вони здатні впоратися.
Jeg oplever det sådan, at
Зараз до Гренландії прикута увага усього світу. Це дійсно добре, і настав час, що Гренландія привернула ще більше уваги.
Увага, схоже, збережеться. Увесь світ спостерігає за долею Гренландії. Єдине, в чому певні місцеві жителі, так це в тому, що лише вони самостійно повинні вирішувати своє майбутнє. Юрій Мамон, Генрі Ріджвел, Голос Америки.